Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'являється офіційний Volkswagen Golf 2011 рік випуску. Один власник з автосалону. Авто в дуже гарному стані. По кузову є невеличкі косметичні моменти. Ось такі місцями у нас полізла, є відлущення краски, поліз трішки лак, є невеличка корозія, але зовсім не глобально. Авто на гарній зимовій гумі, на штампах. Технічно жодних нарікань немає. 109 тисяч кілометрів пробіг оригінальний по автомобілю. Це у нас 1,6 дизельок на автоматі, на передньому приводі з камери заднього огляду. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстиль, комбінований з алькантарою, чорний колір, в ідеальному стані, жодних зауважень по салону немає, по дверним картам також зауважень немає. Ось такі невеличкі моментики, зовсім не глобальні по кузову. 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, це все є. Спереду по салону також дуже гарний стан. 109 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, помилок на приборці немає. Мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви сидінь, спорт-режим, автоматична коробка передач, є люк в комплектації. Дуже класна комплектація, класний автомобіль. Да, невеличкі косметичні моменти по кузову є, я вам їх показав, але технічно все обслуговано, це офіційний автомобіль, це один власник з автосалону. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі!